Президент-злочинець. Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови». Журналіст.
Так вам таки оголосять вирок у справі, в якій присяжні визнали вас винним. За десять днів до інавгурації. Здається, в нас ще не було президента-злочинця. Ви перший.
Трамп.
Це тому, що нам, президентам, молоко за шкідливість треба давать. Ой, вибачте, не той папірець, зараз, почекайте. Ага, ось він. Це тому, що нам, президентам, видають право на амністію. І всі президенти нею користуються для себе, своїх рідних, близьких і інших кримінальних партнерів. А по закону, якщо людина амністована, вона вже не вважається винною, засудженою. Зрозуміло? І навіть не можна згадувати про цей злочин. Хіба що на родинній вечірці пореготати.
Подкаст Радіо Зоопарк «Підслухані розмови».